Зараз я тобі дам унікальний погляд на здоров'я та на хвороби. І після цього відео ти зрозумієш, що таке хвороби та як з ними боротись. Тепер дивись, давай графічно зображимо стан здоров'я кожної людини. Уявимо, що наше здоров'я – це лінія. З однієї сторони здоров'я, з іншої хвороба. Тобто до хвороби людина проходить певний шлях. До речі, можеш відмітити, де на цій лінії твоє здоров'я. Але це ще не все. Між хворобою та здоров'ям існує ще таке, як нездоров'я. І ось, наприклад, у тебе може боліти голова. Це ще не хвороба, але тобі вже не здоровиться. А тепер саме головне, що заставляє нас спускатися від здоров'я, потім до нездоров'я і аж до хвороби? Це стрес. У всіх значеннях цього слова, який буває психологічний та фізіологічний. Наприклад, вірус грипу. Якщо цей стрес дається вам важко, ви спочатку відчуваєте втому та головний біль. Тобто ви ще не хворі, але вам уже не здоровиться. І якщо тіло не вдається впоратись із грипом, тобто зі стресом, виникає хвороба, наприклад, запалення легень чи ангіна. Так само працює і психологічний стрес, наприклад, перевтома чи конфлікти. Вони спочатку вас виматують до нездоров'я, тобто у вас може боліти голова, чи ви можете бути втомлені, а потім на фоні цього виникають різні хвороби. І тепер, розуміючи природу хвороби, ти можеш знайти причину цієї хвороби та усунути її. І якщо ти бажаєш змінити своє життя, підпишись на мій канал. Тут багато корисного та цікавого.